Щороку влітку зростає кількість випадків гострих кишкових інфекцій, до яких належать сальмонельоз, паратифи А і Б, холера, гепатит А та харчові токсикоінфекції.
Спільним для всіх цих захворювань є перебування збудника і розвиток його в кишківнику людини або ж тварини. Тобто загальний механізм передачі – це фекально-оральний. Збудник розвивається в кишківнику людини або тварини, потім виходить назовні і знову ж таки з немитими руками або харчовими продуктами потрапляє до організму людини.
Інкубаційний період триває від декількох годин до семи днів. До кінця періоду у хворих починають проявлятись характерні ознаки.
Наприкінці інкубаційного періоду у людини спостерігається слабкість, головний біль, нудота. І після вже прихованого періоду, коли вже наступає саме захворювання, це знову ж таки нудота, біль у животі, рідкі виділення, які можуть супроводжуватись слизом або навіть кров, з кров'ю, підвищена температура тіла. Для такого захворювання, як гепатит А, зокрема, ще відмічається це жовтизна шкірних покривів, слизових оболонок і потемніння сечі.
Для профілактики захворювань гострими кишковими інфекціями та виникнення харчових отруєнь необхідно дотримуватись наступних рекомендацій.
Найголовнішою профілактикою це є дотримання правил особистої гігієни, тобто миття рук. Також не менш важливим є дотримання санітарно-гігієнічних вимог при приготуванні їжі. Тобто сирі продукти, які ми вживаємо в їжу, ми повинні їх ретельно мити перед вживанням. Продукти, які ми готуємо, знову ж таки обробляємо водою, миємо поверхні кухонні, розробні дошки, розробні ножі, миємо із застосуванням мийних засобів. Зокрема, звертаємо увагу на розробний інвентар для сирих м'яса та риби. Дотримання температурного режиму при приготуванні їжі, дотримання термінів її використання.
Харчові отруєння можуть виникнути через неправильне зберігання продуктів харчування, а це за умов відсутності електроенергії стає дедалі складніше.
Ми купуємо їх на стихійних ринках, тому що ми не знаємо, як їх зберігали, як їх готували. По-друге, звертаємо на візуальний стан продукту, чи немає там якихось факторів, які могли б занепокоїти. Звертаємо увагу на терміни придатності харчового продукту. І хотілося б сказати, напевно, навіть якщо він ще придатний, але сроки вже підходять, то, вважаючи на обставини, не рекомендувалось би їх брати. Готові продукти для вживання, м'ясні салати, десерти, вони буквально там дві-чотири години після приготування і стають вже непридатними до використання.
Зазначимо, що на Кіровоградщині за перше півріччя поточного року у сорока двох дітей зареєстрували ротавірусну інфекцію. Серед дорослих жодного випадку цієї хвороби зареєстровано не було.